Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna в'язання як релакс. І я сьогодні вам захотіла показати ось такий візерунок. То є така сіточка, вона дуже-дуже красива і дуже легко в'яжеться, дуже просто. Я просто, взагалі, я, я просто від неї в захваті. Її можна як зв'язати нею, то я, той зразочок в мене зв'язаний спицями три з половиною. Я в'язала з напівбавовни в шість складень, і сіточка неймовірно гарна. Навіть можна цілий светрик такою сіточкою зв'язати, можна ту сіточку десь вставити, де ви вставляєте багато візерунків. Наприклад, як я в'язала футболку літом, в мене є майстер-клас попетельний. Дуже красива сіточка, вона, бачите, так і розкривається, але то зразочок випраний, і вона тримає форму, так як резинка. Дуже красива. На дирки невеликі, то я в'язала спицями три з половиною і я в'язала вільно. Я не, ну, не затискала петлі. Мені дуже подобається те, що вийшло. І я, дівчатка, спробувала той візерунок зв'язати з, з мохерчику. І дивіться, що в мене вийшло. Краса неймовірна. Тож той візерунок ви можете застосувати і для павутинок. Ну, вже я в'язала нитка тонюсінька, волохи великі, але, бачите, тут вона, вона дуже пухнаста, та ниточка, не знаю, чи вам так добре видно, але вона дуже пухнаста. І я в'язала теж три, спицями три з половиною, я в'язала вільно. І ну, мені дуже подобається те, що вийшло, але в залежності від того, які ви хочете дирочки, ви можете собі взяти п'ятірку, шестірку і спробувати на різних спицях. Ну, візерунок на павутинки просто чудесний. Так як завжди з мохерчику виходить такий нерівні ті лицьові, нерівні петлі, ті павутинки такі всі з кривими петлями, то той візерунок не дає кривизни петель, він чудово-чудово лежить. І будемо в'язати, я взяла, хочу спробувати з звичайної моточної пряжі. Я навіть не пам'ятаю, де я взяла ту пряжу, то якась є, я думаю, що то, напевно, акрил, але він товстенький, гарна скрутка, думаю, що може гарно ляже той візерунок на тій пряжі. І хочу спробувати, чи можна, наскільки великі дирки будуть в тому візерунку, чи можна в'язати якийсь зимовий кардиган, ну такий не на, не на літо. Я спочатку думала в'язати спицями три з половиною, а тепер щось думаю, що я взяла спиці три сімдесят п'ять, спробую трошки товстішими. Зараз ми з вами подивимося на схему візерунка. Схема візерунка ось так виглядає. Я всі значки розписала, що означають. Лицева петля, виворітня, Потім дві разом з лицевою з нахилом вліво, дві разом з нахилом виворітньою з нахилом вліво, накид і лицева в петлю нижнього ряду. Схема візерунку. Візерунок має рапорт візерунку чотири ряди в висоту і два ряди в ширину, два, дві петлі в ширину. Тобто парне, просто набираєте парне число петель. Кратне двом. Все. <laughs> Парне число, воно і буде кратне двом. І просто в'яжемо. Але тут є одна, видите, я не написала, е, перший ряд, непарні ряди, то є виворітня сторона. Я потім ще тут напишу, але я не написала. І набираємо, просто набираю самим простим способом на одну спицю, набираю парне число петель і будемо в'язати візерунок. Я не заморочуюся, я візьму е, просто, щоб було парне число петель. Самим простим способом набираю, тож нічого складного. Набираємо петлі і будемо в'язати. Так. Перші два ряди, дівчатка, в мене будуть підготовчими рядами. По виворотній стороні, то в мене буде перший ряд, то буде виворотня сторона. Я просто пров'яжу лицева, починаю з лицевої іменно петлі, виворітня. І так до кінця рядочка. В'яжемо резинку один на один. І е, другий рядочок, то є лицева сторона, бо парні ряди, то є лицева сторона, теж в'яжемо резинку один на один. Бачите, в мене тут знову закінчувалася перший ряд виворотньою, починаємо лицевою. Лицева виворітня, тобто в'яжемо знову резинку один на один. То в мене таких два підготовчих рядочки, щоби якийсь край зробити. Не люблю починати візерунок з, <laughs> з набраних петель. Люблю мати якийсь підготовчий трошки ряд. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка, то у нас виворітня сторона. Першу петлю знімаємо, робимо накид, звичайно, і другу петлю ми не розвертаємо. Ми просто в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво. Так, щось різкість, а я не подивилася, чи була різкість. Дивіться, накид, другу, друга петля, бачите, виворітня, вона правою стінкою допереду обернена. Ми її не розвертаємо, ми в'яжемо скручені петлі. Накид дві разом лицевою з нахилом вліво. Накид дві разом лицевою з нахилом вліво. І так в'яжемо до кінця рядочка. Бачите, нічого складного.
Так, пров'язала і остання петля виворітня. Повертаємо роботу на лицеву сторону, то другий ряд візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і робимо накид, і дві петлі разом, бачите, петля і накид, пров'язуємо разом виворотньою. Накид, дві петлі разом виворотньою. Накид, дві петлі разом виворотньою. Бачите, зовсім нескладний візерунок. Накид, дві петлі разом виворотньою. Накид, дві петлі разом виворотньою. Накид, дві петлі разом виворотньою. І остання петля пружкова виворотня. Третій ряд візерунка то є виворотня сторона. Ми в'яжемо першу петлю пружкову знімаємо і в'яжемо. Бачите, перша в нас йде лицева петля, ми її в'яжемо лицевою, тут в нас накид, ми в'яжемо виворотньою петлею. І так до кінця рядочка лицева, виворітня. Лицева, накид виворітньою. Лицева, виворітня. Бачите, зовсім, я ж кажу, я сама в шоці, дівчатка, який класний візерунок і як легко його в'язати. І тепер у нас лицева сторона, і тут буде то четвертий рядочок візерунка. Ми в'яжемо, дивіться, в нас починається з лицевої петлі, бачите, де накид був. Ми в'яжемо в петлю нижнього ряду. Ось так, в'яжемо лицевою в петлю нижнього ряду і виворітня. Лицева в петлю нижнього ряду, виворітня. Лицева в петлю нижнього ряду, виворітня. Все. І то весь візерунок. І тепер починаємо в'язати візерунок з першого ряду. Я зараз пров'яжу трошки більше полотна, і ми ще роздивимося, який вигляд має візерунок на цій ниточці. І тепер, дівчатка, дивіться, що в мене вийшло з цієї пряжі. Я е, починала в'язати зразочок на спицях три сімдесят п'ять, але мені здалося, що воно трохи як для зимової речі. Е, за великі дирки я перейшла на спиці три з половиною. Ну, на трієчку тут вже переходити є трохи занадто. Ну, тут такий е, теплий светрик на гольф е, накинути, якщо нема вітру, або десь в приміщенні, де прохолодненько. Ну, я думаю, що все рівно для краси. То таке для краси, можна і без рукавку зв'язати таким візерунком. Ну, взагалі все, що завгодно. Ну, я би десь, я би десь вже його в мікс узорів бачу. Ну, от в мене якась манія на ті мікси узорів, я не знаю, що зі мною. І Бачите, я е, в'язала візерунок з трьох різних пряж, з напівбавовни, з акрилу моточного, така товстенька ниточка, ви бачили, і з мохерчику. І той візерунок на всіх трьох ниточках дивиться по-різному, але настільки красивий, у всіх варіантах він красивий. На напівбавовні він взагалі шикарний. Ну і тут, я би сказала, теж дуже красивий. Ну, а на мохерчику я взагалі, я, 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 я в шоці, дівчатка, краса неймовірна. <laughs> Так що, тож, в'яжіть, пробуйте, надіюся, що вам майстер-клас сподобався. В'яжіть на здоров'ячко, дякую вам за перегляд. І до зустрічі всім, па-па!